Вітаю всіх власників автомобілів Volkswagen I D. Сьогоднішня інформація буде актуальна для власників автомобілів ай ді три та ай ді чотири в комплектації Pure Plus. Так як я й обіцяв, що коли на наш, в нашій групі в Телеграмі буде близько двохсот п'ятдесяти учасників, я поділюся кодуваннями, як зробити Ambient Light, зміну кольору мультимедіа для автомобілів ай ді три та ай ді чотири Pure Plus. Тож давайте подивимося спочатку, як це виглядає. І саме кодування я опублікую в нашій групі в Telegram, в гілці про кодування, і також окремим коментарем під цим відео в YouTube. Поїхали, подивимося. Тож виглядає це приблизно так. В меню нашого автомобіля додається ось така от іконка Ambient Light. І коли ми заходимо, ми можемо міняти колір тла екрану. Якщо у вас прошивка е, до версії двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять. Якщо у вас сімдесят четверта там, чи сімдесят шоста, то е, по суті глобально нічого не зміниться, будуть змінюватися ось ці ярлички, наприклад, і е, деякі ще піктограмки. Потім е, тут ще можна налаштовувати яскравість ось цих всіх підсвіток. Ну і або обирати е, з, вже з існуючих налаштувань, які є. На жаль, недоліком наших комплектацій є те, що ось ця, оця підсвітка в дверях, там на торпедо, вона фізично не оснащена ар джі бі діодами. Тому, на жаль, вона все ж таки, якби ви не хотіли і не робили, все одно вона буде світитися білим кольором. Тому це єдиний недолік даного кодування. І якщо ось ми зайдемо в налаштування, коли ви можете обирати там кастомний якийсь колір, ось ця, оцей ползунок, там, де змінюється колір підсвітки салону, він не є активним, це, так би мовити, моя така кастомна версія цього кодування. Він, я його зробив неактивним, щоб він вам просто не заважав.
Е, тому що все одно, якщо його зробити активним, нічого не зміниться. І хочу ще зауважити, що коли ви будете робити дане кодування, е, ви зможете його зробити лише з епловською технікою, або iPhone, або iPad. На жаль, е, пристрої на Android е, чомусь в дев'ятому блоці не можуть робити зміни, тому е, використовуйте iPhone або iPad, і е, тоді у вас вийде зробити це кодування. Іноді буває таке, що на більш нових е, версіях автомобілів е, чомусь O B D одинадцять, на жаль, не дає змоги це зробити, але треба пробувати. Якщо у вас не виходить зробити це, наприклад, з вімкнутим запалюванням, е, спробуйте вимкнути його і зробити те ж саме. А ще приєднуйтесь до нашої групи в Telegram, е, додавайтесь, е, будете отримувати більш свіжу інформацію, будете в курсі всіх подій. У нас там дуже чудова спільнота є, висококласні технарі, в яких можна отримати якусь інформацію, яка вас цікавить. Тож, дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте вподобайки, якщо вам це сподобалось, і приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram. Дякую за увагу, чудового вам дня!